Друзі, з приводу мобілізації. До сього часу важке, дуже тяжке питання, але ми маємо про це говорити, обов'язково маємо говорити. Ви пам'ятаєте, я в тому числі і багато-багато людей висловлювали думку з приводу того, що потрібно забирати в першу чергу мотивованих, так, озброєних, ті, хто прийняли присягу, ті, хто повинні згідно цієї присяги, законів, правил і таке інше, йти першими захищати. Ми це говорили, які зрухи є. Хтось пішов, хтось когось там відправляють на ротацію, якісь зрухи є. Але до сих пір ми бачимо, що питання простих людей, ну, ніхто їх не запитує. Тобто просто відловлюють до сих пір і там відправляють, закривають підприємства цілі. В принципі, <clears throat> дивлячись на те, в якому стані зараз знаходиться Україна, в тяжкому стані, про які підприємства можна говорити? Так? Єдине тільки про підприємства, які будуть там виготовлювати, ну, припустимо, дрони, патрони і таке інше. Так? Що для війни будуть робити. Добре, я згоден з цим. Але, друзі, з таким рухом завтра не буде кому і патрони робити, розумієте, да? І дрони. Ну, а хто? Це потрібні спеціалісти. Закону знову ж немає. Які спеціалісти мають залишатися, які спеціалісти мають йти воювати і таке інше. Немає. Був закон, ми знаємо, да? Єдиний, перший і найважливіший – це Конституція. Немає. Нівелювали, нема Конституції, ніхто нічого не виконує. Я до чого закликаю, друзі, ну, з'їли ми це вже. З'їли, змовчали, добре. Так дайте будь-який закон. Ну, будь-який закон. Доведіть в кінці кінців, вже ж, ну, 2 роки війни. Дайте закон для всіх, щоб ми зрозуміли. Тому що будуть завжди проблеми, будуть незадоволені люди, а будуть качати оцю, як кажуть, лодку. Чому? Тому що немає правил гри. Не можна пливти в лодці, одні в один бік веслами машуть, інші в інший, ще якісь поставили їх сушить, а хтось веслом дав комусь по голові. Ну не може такого бути. Нема правил. Потрібні будь правила. Тому в мене велетенське бажання отримати ці правила, прочитати їх і зрозуміти. Я думаю, що кожному з вас, друзі, про що ми маємо говорити і маємо звертатися до керівництва, яке є сьогодні в нас, нікуди ми не дінемося в державі, щоб вони зробили для всіх єдині правила. І для військових, І для силових структур, і для будь-кого, для всіх, і для простих людей. Правила одні для всіх, що були, щоб ми їх змогли прочитати і зрозуміти. Оце, що б я хотів, оце, що може сьогодні ще нам всім допомогти бути об'єднаними, а не кусати один одного. Дякую, друзі.